Жіночого одягу George. Тут буде мікс розмірів від S до двадцятки. Тобто і батали, і звичайні розміри стандартні. Зараз показую вам наповнення таке швидесенько.
Ляна сорочка. Така легесенька сорочка, яку можна накинути на купальничок. Легесенька футболочка, джинсовий піджачок, легесенька маєчка на бретелі, легесенький реглан, легесенька сукня, ляні шортики, ляні штанішки, такі широкий крій, футболочка. Речі йдуть усі легесенькі, простенькі. Така легесенька сукня з підкладочкою, ляна сорочка,
Давай.
легесенька така блуза, легесенька сукня, маєчка, ляна сорочка, джинсова легесенька сорочка укорочена, легесенькі штанішки, широкий крій, легесенька сукня, футболочка з карманчиками, шифонова сукня з підкладочкою, спортивна футболочка, легесенькі шортики, така маєчка легесенька, ляні шортики, також легесенька сукня, футболочка, ляна сукня. Така також дуже класна ляна сукня, рукавчик можна відгорнути, стає довший. Лосинки на вагітних, ляні штанішки, футболочка спортивна, джинсовий піджачок, маєчка легенька на широкій бретелі, класні джинсики, легесенький котон штанішки карго, легесенька сукня, також ляні штанішки, сорочечка джинс легесенька, і штанішки велюрчик, Такі домашні шортики, легесенький кардиганчик, ляні штанці.